Доброго дня, мене звати Михайло Кришко, я комерційний директор компанії «BEDNAR» в Україні. Ми зараз знаходимося на виставці SIMA дві тисячі дев'ятнадцять, яка проходить в місті Париж. На даній виставці компанія «BEDNAR» представляє дванадцять агрегатів, шість з яких презентовано як новинки. Для України найбільш цікавими є компактори, зернові сівалки, глибокорозпушувачі. Зокрема, презентований компактор SWIFTER PROFI, який має більше опцій і може проводити до семи операцій за один прохід. Презентована нова сівалка OMEGA. Також представлений глибокорозпушувач TerraLand, також відома в Україні модель, ну і багато іншого. Одним, одним з найбільш цікавих агрегатів для України презентований компактор SWIFTER PROFI, який за один прохід проводить сім операцій. Із нового він має трьохрядний, дозволяє комплектувати його трьохрядним крос-кіл катком, що дуже важливо для підготовки ґрунтів, важких ґрунтів, роботи в важких умовах. Компактор дозволяє працювати зі швидкістю дванадцять-п'ятнадцять кілометрів в поєднанні з великою кількістю операцій за один прохід, як я говорив, до семи, клієнт отримує досить високу продуктивність роботи. Також представлена досить цікава новинка для України – це зернові сівалки OMEGA шириною захвату чотири і шість метрів, дозволяють вносити добрива як в рядок, так і міжряддя, мають великий спектр опцій, дозволяють налаштувати її під різні умови в різних кліматичних зонах, як на півночі, так і в центрі України, так по мінімальній та традиційній технології, що дозволить аграріям швидко, продуктивно проводити роботи. І саме головне, що вона має досить вдале поєднання співвідношення ціна-якість, що для українського аграрія є дуже важливим. В виставці представлено нове покоління дискових борін ATLAS, ATLAS PROFI в шестиметровій ширині захвату. Особливістю даного агрегата є те, що спереді ми можемо використовувати подрібнюючий каток трашкатор. На дисковій бороні кожний диск встановлений на індивідуальній стійці з індивідуальним захистом. Завдяки Х-подібному розташуванню дисків агрегат слідує точно за лінією руху трактору. Також дискова борона обладнана інтегрованою транспортною віссю, що значно покращує експлуатацію, радіус розвороту, транспортування, балансування агрегату по вазі. Дискову борону можна замовляти з різними варіантами прикочуючих катків, які оптимально підійдуть під будь-якого клієнта. Для потужних тракторів презентована дискова борона SWIFTER Disc шириною захвату дванадцять цілих чотири десятих метра. Борона має Х-подібну форму розташування дисків. Борона може комплектуватися дисками п'ятсот двадцять або п'ятсот шістдесят міліметрів, що дозволяє працювати на глибину до чотирнадцяти сантиметрів при швидкості п'ятнадцять кілометрів на годину. Також на виставці представлений міжрядний культиватор, який з кожним роком стає все більш цікавим для українських аграріїв. Особливістю агрегата є те, що використовується автоматичне керування завдяки камері CultiCalm. Це дозволяє коригувати лінію руху агрегата та уникати підрізання рядків з рослинами.